Всім хай, з вами Марко, і сьогодні ми будемо проходити Сніжну гору. Я дійшов до чекпоінта другого, але нам треба, як ви можете замітити, пройти до, до четвертого чекпоінта. От тут ми на старті починали, перший, другий, зараз я тут на другому, третій, четвертий і там, напевно, п'ятий, останній. Давайте зайдемо, візьмемо. Е, а, тут не можна. Ой, я не туди пішов, треба туди піти. Візьмемо весь, е, все наше спорядження. Раз, два. Давайте беремо. І отут такі модні. А, тут можна навіть спати. Добре, давайте почнемо. Ми відправляємося вночі. Будемо проходити все вище і вище. Тож давайте почнемо. Так, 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 так. Маємо йти по тому. О, ми скоро будемо на тій горі. Так, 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 так. Я не один це чую. Це що, лавина може тут бути? Що за... Що за при... Ай! Ой, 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 що сталося? Де я? А, йой, де я? Чекайте, я не можу поняти, де я. Мене воно аж сюди відкинуло, боже, чел взагалі без одягу, як він хоче йти? Я думаю, от сюди відійти хоч. Акуратно, щоб наступної не було. Хоп-хоп-хоп. Так, давайте подивимося, той чувак там. А, він тільки от сюди збирається. А як він без е, одягу сюди пішов? Люд... Е, людина. Не знаю, що. Давайте піднімемось. Раз. Чекайте, куди? А, от сюди, я вже туди наверх поліз. Чекайте, я заплутався. Я не туди пішов. А, все, я понял, куди мені. Хоп. Стоп, я пішов сюди. А, мені треба було сюди.
А, бо тут все запутано, вони беруть, адекватно не можуть поставити ті палки. Тут так все запутано деколи. Капець. Давайте піднімемося. Так, небезпечне і безпечне. Може, давайте для контенту підемо для в небезпечне. Йо. Ну, щось бачу на оцього чувака, мені щось перехотіло, знаєте. <laughs> Давайте ліпше на безпечне підемо. Не хочеться таку ж саму участь, як в того хлопця. Так, як ми можемо зразу... А, я ще не розказав, у нас тут є ще е, три життя, і вода, і енергія. Чекайте, куди я? А. Ну. Боже, я деколи путаюсь, то, то все путаю. Ой, боже, впав. Давайте ще раз попробуємо. Так, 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 так. Дивіться, оп, хоп. А, так не працює. Може, застряли на тому. Тут ще треба, знаєте, вставити one hour later. Але мені лінь це все вставляти. Ой-ой-ой. Так, погнали. Подивіться, яка у нас вже висота, один кілометр. І просто подивіться, сімдесят чотири градуси Цельсія. Це капець. Я не знаю, в чому це вимірюється. Не знаю, що це Цельсій. А, воно що задіяно. Так, давайте забираємо це. А, хо... Лавина. Лавина. Що, знаєте, мені оце не подобається. От зараз сто процентів я піду. Дивіться. А, ні, ні, ні. Я думаю, якщо я піду, то воно на мене впаде все. Я здивований. Так.
Йой, один кілометр над землею. Нам аж туди треба йти. Во, хто не бачить, нам аж туди треба буде йти. Оп, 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 оп. Оп, оп. Ні. А, вітряно. Ой-ой-ой. Це що за музика зразу така? Давайте ми зможемо. Всі дев'ять підписників зі мною зараз. Півтора мет... Кі... Півтора кілометри. Тисячу п'ятсот метрів. Ідем, ідем, ідем. Давайте піднімемось ще вище. Подивіться, як ми високо. А все, та бачу. Ми спускаємося помалу. Дивіться, нас гроші просто додаються, в нас же триста тридцять вісім. А, ну щоб туди піти, ні, якщо туди піти, то. О, там ще хтось? А, тут хтось впав. Ну, мені його шкода. Там дівка не може пройти. А, так. Ми доходимо до першого чекпоінта, по-моєму. А ні, до третього? Та, третього. Але я його, як ви ще побачите його. Знаєте, бо ми так ідемо і нічого не бач... не можемо замітити. Ой-ой-ой, це було небезпечно. Там впався е, ліпешка і без став. Давайте зараз встанемо, тут поп'ємо водички, то і дівки досі нема. Так, все, йдемо далі. Ми маємо на ту гору перейти, боже. Чому це так важко? Йой.
Головне не йти отак прямо, а йти отак наїскосок. Так менше шансів впасти. Це факт вам такий. Так, давайте. Ну, що здається, воно мене от сюди веде. Єма. Просто біля мене, о, дивіться, нікого. Я, драбини, вода, карта, якісь радіодопомоги. Просто подивіться, як це виглядає. Ой-ой-ой, хоп, хоп. Дивіться, як це гарно. А тут треба скріншот прям такий зробити. Все, робіть скріншот, ставте на аватарку. Все, зробила? Окей. Так. Ой-ой-ой. Чекайте, а тут на... Я б на іншу гору заліз, але щось мені здається, це буде якось по-тупому зараз лізти на другу гору. Ні, це буде... А, о, кемпінг. Ой-ой-ой. Ха-ха-ха! Я з тими канатами не дружу. У мене такі мокрі зараз руки. Ой-ой-ой. У мене просто руки капецькі мокрі, я так нервувався. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оп, хоп, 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 хоп. Ой-ой-ой. Хоп. Це бляха-муха так страшно. Тут хоч пригай на той канат, я не знаю. Слухайте, а може... Ні, та я там в ліпешку став. А може... Ні, не в ліпешці. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, щось мені здається, я не люблю по тим канатам ходити. Особливо. Так. А, тут по фану просто спускаєшся отак собі. І під ніч я прийшов сюди аж. Я не вірю, що я це зробив.
Подивіться. Може, ми стільки пройшли? Капець. І в мене хілочки так небагато лишилось. Чому мені це прапор однієї країни нагадує? До чекпоінта. Треба попитися. Ой, радіовишка. Радіо. Так, ми отута вже. Дивіться, отак зробимо. Отута ми. А ми ще маємо. От дивіться, яке воно все по. Просто як ми все це обходили. Подивіться, як ми ма... Чекайте. Це ми під водою маємо по воді будемо ходити. Добре, давайте перший чекпоінт беремо. Оце візьмемо. А, енергія. А! Слухайте, а на що тут спати, якщо тут я швидко батончик собі закину? Ой. А щось непонятно. Я б собі купив якийсь ліпший. О, він тут. Ну, дивіться, на такій ноті ми закінчуємо наше відео. З вами був Марко і всім па-па-па-па.